До вашої уваги представляється будиночок в мальовничому місці. Земельна ділянка сорок сотих для е, будівництва та обслуговування житлового будинку. Та є велика територія під город. Ось така територія. На ділянці є плодоносячі дерева. Це такий невеличкий сарай. Туалет на вулиці. Є в будинку, але є ще додатково на вулиці. І спускаємось до самого будиночку. Це теж таке технічне приміщення. Ось. І ось безпосередньо сам будинок. Будинок невеличкий, шістдесят два квадратних метри. Є окремий вхід до погрібу. Є ось така, ну, а-ля альтаночка. От. Є колодязь на вулиці. Це другий заїзд до будинку. Якщо машина велика, можна заїхати і з цієї сторони. Ось такий колодязь внизу, який обладнано моторчиком електричним, тобто вода, окрім скважини, ще є з колодця. Ось такий колодязь. І сама територія земельної ділянки. Дуже велика. Ось це город. Будиночок знаходиться прямо в лісі. І ось вид з іншої сторони. Ось таке. Дуже гарне мальовниче місце. Тихо, спокійно. Все необхідно. Можна проживати взимку. Є всі комунікації.